Всім привіт! Зараз ми в магазині в Познані і зроблю відеоогляд. Ми зайшли там, де продають косметику. Привіт! Я тут! Поліна, давай ручку, давай. Давай, давай, давай. І ми зараз зробимо огляд, що в нас тут по чому. Зайшли. Ось тут такі ціни у нас. Можна подивитися, кому буде цікаво, можете ставити на паузу і дивитися. Ополіскувачі. Для прибирання щось є. Для миття. Давайте далі пройдемо. З цієї сторони є освіжувач повітря, свічки. Давайте підемо в наступний ряд. О, до речі, ось є пральні порошки, можна подивитись. Так, тут такі. Ось те, чим користуємося ми в Україні. Ось так. Великий відділ. Навіть можна лімфу купити. У нас такого, на жаль, немає. Круто! Треба подивитись, може, мої тут є. Так. Тут парфуми. Великий вибір. Просто цілий ряд. Здоровенний цілий ряд.
Asystent proszony o podejście.
Ну, ось так. Зараз ще дещо подивимось. Є косметика, багато відділів. Зараз покажу. І підемо далі в інші магазини. Так, це косметика відділ. Його тут дуже багато також. Багато рядів. Бонжур, Лореаль, Макс Фактор. Опа. Ну і багато чого іншого. І ходімо далі. Так, що ми вже на третьому поверсі. Кілька поверхів у нас знизу. Ми дійшли до третього. Тут є розважальна площадка трохи далі для дітей. Залишили там дитину під наглядом, а вже ж. І зараз йду в такий магазин. Покажу вам. Ось такий Pepco. Ну що, пішли дивитися, що по чому? Взагалі тут дуже недорогі речі. Є дитячі. Дивитися. Ось ці за Ось такі. Як для Польщі дуже гарні ціни. Такі кухонні речі. Це ароматичні свічки, вазочки. Вже починають готуватись до Хеллоуіну. Дуже багато тематичних м, всяких речей. Зараз підемо подивимося, що тут є ще. Тут зазвичай багато дитячих речей, але в тому відділенні є щось і доросле. Пішли дивитися. Так. Це по дванадцять злотих футболки, звичайні білі. Навіть, до речі, дешево, сто двадцять гривень. Десь так. Костюми. Ось так, десять євро костюм коштує. Шкарпетки по десять злотих. Не знаю, скільки їх. Чотири пари.
Настя.
Така піжама є. шість євро. І, напевно, тут все тільки для дітей. Для підлітків, для дітей. Ось такі худі є по двадцять п'ять злотих. Нічого, ось і дорослі.
No, pa.
О, давайте подивимось, по чому капці тут. Так, капці по тринадцять злотих. Так? Щось дуже дешево, якщо чесно. Невже тринадцять злотих? сім євро. Ну, трошки дорожче. Щось за тринадцять злотих, напевно, інше. Ну, ось такий магазин одягу є тут. Ну що, останній день ми збираємося додому і ходимо по продуктовому магазину. Зараз трошки зніму відео.
Клубнички.
Не, не бери с клубничками.
Ну, спрашиваю, с орешком.
Все, хватит, да. Все, не бери больше.
Ну, такой белый.
Да не бери больше, не набирай.
Что тебе еще такой же?
Все, не набирай, не потают, блин.
Что еще тут? Анюк, вафельки кушаешь?
М. Да не бери, у нас его хватает всего.
А я возьму тебе пару штук.
Да не надо, ну серьезно, не бери, малой.
Так, блядь.
Нафига ты берешь, блядь, вафельки недорогущие?
Ну, блядь, хуя с тобой не случится, вот. Хули ты мучишь? Ну ты сделал. Что-то надо домой?
Не, да, да, я еще отсюда не везла. У нас там дешевле, кстати, оно, чем здесь у вас.
Бери, хочешь?
Не, я хочу просто цену узнать, вот сколько такой кофе у вас стоит. Мне просто цена нужна. Но это же не оно. Это капучино какой-то, где оно?
Вон она стоит, вот.
А, крем-гуса двадцать шесть, а двести шестьдесят у нас дешевле.
двести шестьдесят.
У нас, да, по двести.
Дешевле?
Я же тебе говорю, у нас цены дешевле на такие вещи, у нас дешевле цена.
Что тут такого? Того, чего нет, попробовать.
Точно ничего не надо. У нас магазинов поляцких больше, чем у вас.
Поляков там может и много, нахуй.
Пепси шесть тридцать девять. Сколько это? Двухлитровая. Так, идем в химию.
Есть.
Кто-то себе ушных палочек берет. Да, кстати, у вас дома закончились. Там пару штук осталось.
Я знаю, поэтому я беру. На море.
Ну, вот так выглядят польские магазины детского питания. Вот столько стоит порошок стиральный. Любимая бумага моего брата. Вот эти кошаки. Моющие. Ну чё? Так, це випічка тут є така. Такі ціни на хліб. Булочки, піци, м'ясо, сири. Морозиво зі знижкою. Ціни. Також тут є знижки на морозиво. І останній ряд – це вода. Пепсі, кола, несквіки наші. Всякі сухарики. А, це дитячі, навіть, соки. Ну і ось тут пиво, слабоалкогольні напої.
Там чіпси є. чотири плюс два є така акція. І тут дорогий алкоголь. Ну, є горілка Фінляндія. Ну, хлібний дар велика, велика є. Крупники всякі. Ну, ось така екскурсія по магазину. Тут, напевно, щось дорожче стоїть. Ну що, такий був огляд наших магазинів у Польщі. Трохи одягу, трохи їжі. А далі зустрінемось вже вдома. Пока.